Ви, певно, вже бачили цю новину. Оголені фото керівника Центру протидії корупції Шабуніна злили в мережу. І це той випадок, коли це з'явилося в Google трендах. Їх почали масово гуглити. Але ми, звісно, тут не будемо обговорювати його нюци. Ми хочемо поговорити про те, як і чому ці фото з'явилися у мережі, адже наразі триває слідство щодо Шабуніна, і він каже, що ці фото злили з телефона, який вилучили під час обшуків ще раніше. Свої позиції оприлюднили уже усі. Сам Шабунін, його дружина, ну а також Д Б Р та прокуратура. Тож, що усі вони говорять, далі у відео. Отже, в деяких телеграм-каналах з'явилися оголені фото голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Ми їх, звісно, вам показувати не збираємося. Про те, що ці нюци злили у мережу, повідомив сам антикорупціонер у своїх соцмережах. Шабунін звинувачує у цьому Д Б Р і Офіс головного прокурора. Він підтвердив, що інтимні фото з телефону, який вилучили у нього ще під час обшуку. Давайте тут нагадаю про його справу взагалі. Ще влітку цього року Д Б Р повідомило Шабуніну про підозру. Йому закидають ухилення від військової служби за сприяння командира військової частини. У бюро заявляють, що це не пов'язано з його громадською діяльністю. А за версією слідства, Шабунін мобілізувався у двадцять другому році, але тривалий час не був на місці служби. Його нібито незаконно відрядили до НАЗК, де він не був оформлений на службу. У Ц П К назвали справу політично вмотивованою. Сам Шабунін також заявив про тиск з боку влади.
Що мені інкримінує Д Б Р і прокуратура? Про те, що коли я був відряджений в НАЗК, вони не оскаржують законність цього відрядження. Я нібито в НАЗК нічого не робив і таким чином ухилявся від служби, що повна брехня, яка спростовується матеріалами справи. Керівники НАЗК бувші Новіков і Ситник, які просили про моє відрядження, під протокол засвідчили, що конкретно я робив в НАЗК. Кінець справі. Але прокуратура далі упорото пхає її в суд.
І тут ми підходимо до вже історії із телефоном і нюцами. Того ж дня, коли оголошували про підозру, Д Б Р провело обшуки в його домі та у військовій частині на Харківщині і вилучили, зокрема, телефон. Після цього ще в інтерв'ю «Українській правді» Шабунін розповів, що має специфічні фото на цьому телефоні і не виключав тоді, що їх можуть колись оприлюднити.
В багатьох зараз українців і українок стосунки, ну, на відстані, ну, ті, хто служить. Такі стосунки потребують певного виду контенту візуального, називаємо це так. Така дружина слухає, каже, ну, два роки спортзалу, каже, нам з тобою, каже, нема чого соромитися, нам є чим хвалитися, каже. Каже, я готова, якщо що.
З тих пір минуло п'ять місяців, і в грудні ці фото з'являються в кількох телеграм-каналах. Дружина Шабуніна також висловилася. Вона заявила, що ці знімки призначалися виключно для неї. Вона пояснила, що під час повномасштабної війни, коли родина тривалий час перебувала на відстані, зокрема через виїзд за кордон і службу Шабуніна на сході України, подружжя намагалося зберігати близькість усіма доступними способами. За її словами, інтимність у парі є особистою справою двох людей і не може бути предметом публічного обговорення чи взагалі осуду. Вона наголосила, що публікація приватних матеріалів є порушенням приватності. Ну а далі поговоримо, чому ці фото з'явилися саме зараз. Шабунін вважає, що його оголені фото з'явилися в мережі після того, як на сайті Центру протидії корупції оприлюднили список силовиків, які, на думку антикорупціонерів, намагалися обмежити незалежність НАБУ та САП. Ми вже неодноразово розказували вам про липневі події, коли парламент спочатку проголосував за підпорядкування антикорупційних органів Генпрокуратурі. Це тоді викликало обурення в суспільстві та у західних партнерів. Цю історію переграли і повернули незалежність НАБУ та САП. Але тоді ж правоохоронці провели обшуки у детективів НАБУ, мовляв, ті мають зв'язки з Росією. Двох детективів тоді взяли під варту. Після публікації матеріалів операції «Мідас» стало зрозуміло, що йшлося про тиск у відповідь на справи НАБУ і САП проти людей з близького оточення президента. Принаймні так вважають у Це Пе Ка. Так от, антикорупціонери створили список відповідальних за це і очолюють цей перелік, на думку Це Пе Ка, генеральний прокурор України Руслан Кравченко і директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов. Злив приватних фотографій схожий на практики, притаманні російським силовим структурам. Так вважає юристка, з якою поспілкувалося Суспільне. І вона каже, що витік стався саме з боку правоохоронців, адже ці фото не з'явилися внаслідок зламу чи витоку з приватного листування. Телефон із ними вилучили саме під час обшуку, як я вже казала, а отже доступ до матеріалів мали лише правоохоронці. За словами юристки, подібні дії не відбуваються без погодження з вищим керівництвом.
Тому що отакі зливи е, особистих даних, чогось, що може, е, ну, знаєте, вибити особу з е, колії, або вони сподіваються на якийсь суспільний осуд у зв'язку з наявністю таких фотографій. Це виключно мета і спроби якоїсь дискредитації е, Віталія або впливу на його моральний стан. Тому тут, звісно, має бути розслідування, мають бути покарані виконавці цього, але зрозуміло, що без погодження з високими начальниками таких зливів не роблять.
У бюро та Генпрокуратурі уже відреагували на випадок із злиттям інтимних фото Шабуніна. Де Бе Ер заявило, що перевірить усіх працівників, які мали доступ до приватної інформації одного з фігурантів кримінальної справи. Так, вони не називають прізвища Шабуніна, утім зрозуміло, що йдеться саме про нього.
Тож, якщо бюро з'ясує, що до витоку причетні їхні працівники, то пообіцяли притягнути їх до відповідальності. Ну і також у Д Б Р наголосили, що діють у межах закону і відкриті до громадського контролю. А ось в Офісі генпрокурора на запит Суспільного відповіли, що прокуратура не має жодного стосунку до поширення фото Шабуніна. Там наголосили, що усі учасники кримінального провадження зобов'язані зберігати таємницю слідства, а будь-які маніпуляції з матеріалами справи є неприпустимими. Якщо з'являться докази незаконного використання слідчих матеріалів, цим діям дадуть правову оцінку. Водночас у прокуратурі зазначили, якщо оприлюднені фото не пов'язані із справою і йдеться про втручання в приватне життя, розслідування можливе лише після заяви потерпілого. Станом на зараз таких заяв до Генпрокуратури не надходило. І також там назвали безпідставними спроби пов'язати їх із витоком інформації та заявили, що не беруть участі в інформаційних кампаніях і не коментують припущення. Ну і це поки усе, що відомо про ситуацію із публікуванням оголених фото антикорупціонера Шабуніна. Ми будемо чекати перевірки дій правоохоронців та інформації про те, хто саме міг злити фото у мережу. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. Ну і пишіть свої думки щодо зливу таких фото у мережу.